Вітаю вас, сестри. Тут уже нема. Е, Непомітна велич. Ми продовжуємо нашу е, серію проповідей на Євангеліє від Марка. І сьогодні у нас е, цікавий дуже текст. Е, хотів би я почати з такої історії. Чоловік став на станції метро у Вашингтоні і почав грати на скрипці. Це було холодним січневим ранком. Він зіграв шість п'єс Баха близько сорока п'яти хвилин. За цей час близько тисячі ста осіб пройшло повз нього, де грав скрипаль. Три хвилини минуло, і чоловік середніх років помітив музиканта. Він уповільнив свій крок, зупинився на кілька секунд, а потім поспішив у своїх справах. За хвилину скрипаль отримав свій перший долар. Жінка кинула гроші в кейс і, не зупиняючись, пішла. За кілька хвилин хтось притулився до стіни, щоб послухати його, але, подивившись на годинника, втік. Найімовірніше, що він запізнювався на роботу. Той, хто звернув найбільшу увагу, був трирічний хлопчик, але його мати потягла його за собою, так само повели і кілька інших дітей. Але всі батьки без винятку змушували їх рухатися далі. За сорок п'ять хвилин, поки музикант грав, тільки шість людей зупинилося і залишилися на деякий час. Близько двадцяти чоловік дали йому грошей. Він зібрав тридцять два долари, але всі продовжували йти своїм звичним кроком. Коли музикант закінчив грати, ніхто не помітив, ніхто не аплодував, не було ніякого визнання. Ніхто не знав цього, але скрипалем був Джошуа Белл, один з найталановитіших музикантів у світі. Він щойно зіграв одну з найскладніших частин із коли-небудь написаних на скрипці вартістю в три з половиною мільйона доларів. За два дні до гри в метро всі квитки на його концерт були розпродані в театрі Бостона, де вартість одного місця становила в середньому сто доларів. Непомітна велич. Коли я читав цю історію, я згадав Ісуса Христа. На землю спустився сам Бог. Він пройшов так само непомітно, як цей скрипаль грав на своїй скрипці. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Марка, ми бачимо, що якраз Марк, він і хотів донести оцю, оцю головну думку, оцю головну ідею, хто ж такий Христос? І якщо ми подивимося на весь контекст або на, на весь, на всю Євангелію від Марка, ми можемо побачити таку структуру. Це три частини, через які хоче автор донести, показати і пояснити, хто ж такий насправді Христос. З першого по восьмий розділ ми бачимо багато різних людей, які зустрічаються з Христом, і навіть самі учні, вони задають питання, а хто це? Хто це такий, що вітер і море коряться йому? Народ запитує, хто це такий, що і демони коряться йому. Інші запитують, хто це такий, що може зцілювати.
З восьмого по десятий вірш, по десятий розділ з другої частини, ми бачимо, як починається ця частина, коли Ісус Христос запитує учнів, за кого приймають мене люди? І апостол Петро говорить, ти син Божий. Але що це означає бути Христом? Що означає для кожного з учнів, які, які чули, що ти Христос, син Бога живого? Що це означає? Для Петра це означає одне, для Ісуса Христа означає зовсім інше. І третя частина, яку ми бачимо, це з одинадцятого по шістнадцятий розділ, як Христос стає царем. Коли ми дивимося на текст, який ми сьогодні будемо читати, він знаходиться в десятому розділі. Це кінець другої частини, де Ісус Христос буде пояснювати, що означає бути Христом. Отже, що означає бути Христом? Означає, і ми бачимо тут три речі, три таких повтори, які ми бачимо з восьмого розділу по десятий розділ. Тричі Ісус говорить, що його чекає смерть. Коли ви побачите, коли будете читати восьмий розділ, ви побачите, що Ісус Христос говорить вперше, що мене буде вбито. В дев'ятому розділі Він говорить, що мене буде вбито. І в десятому розділі говорить, що мене буде вбито. Ми бачимо тричі, як е, учні, вони не погоджуються або не розуміють, що хотів сказати Христос. І ще ми бачимо тричі, як Христос вчить, що значить бути християнином. Що значить бути учнем Ісуса Христа? Що значить іти за Христом? Це значить для кожного з нас, так само, як і для Христа, це померти як раб, бути найменшим і бути слугою. Христос – це раб, який помре, але Петро бачить вождя і лідера, коли приходить до Христа і говорить: Господи, нехай не буде тобі цього. Христос є найменшим, а учні в дев'ятому розділі сперечаються про першість в Його царстві. Вони хочуть бути, хто буде перший, хто буде другий. І третя частина, яку сьогодні будемо, про яку ми сьогодні будемо говорити, Христос прийшов служити до смерті, а учні ділять посади. Хто буде перший, хто буде другий. Отже, давайте зачитаємо цей текст. Це Марка, десятий розділ, з тридцять п'ятого по сорок п'ятий вірш. Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що ми просимо тебе». Він сказав їм: «Що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите, чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, Давати не мені це тим, кому приготовано». Коли це почули десятеро учнів, то обурилися на Якова й Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарем народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх, але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох». Ми бачимо в цьому тексті два таких погляди на велич, два погляди на, два уявлення про те, як бути великим, як отримати все. Перше, ми бачимо людський погляд або людське уявлення про велич, тоді, коли приходять до нього сини Зеведеєві і говорять: ми хочемо бути біля тебе, ми хочемо бути великими. Але Христос натомість дає свою, своє уявлення про велич. Отже, на цьому ми і зупинимося. З даного тексту ми можемо сказати, що Христос дає свою модель величі бути слугою для учнів, які хочуть величі методами цього світу. І це дуже сьогодні схоже на нас. І коли ми будемо читати цей текст, розмірковувати, ми будемо застосовувати його до двох сфер нашого життя. До сімейної сфери нашого життя і до, до церковної сфери, або до стосунків один між одним в, нашій, в церкві. Отже, ми бачимо з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірш людське або світське уявлення про велич. Підійшли до нього Яків та Іван і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив». Коли ми дивимося на цей текст, ми бачимо, як ці два апостоли або ці два учні, вони приходять до Христа і говорять: у нас є права. Які права були в цих учнів? Перш за все, вони були родичами Ісуса Христа, двоюрідними братами. По-друге, ми бачимо перед цим дев'ятий розділ, гора Преображення, коли Ісус Христос бере якраз трьох, із двох із них якраз ці два сини Зеведеєвих. І вони так, в принципі, розкинули і побачили, що вони десь близько біля Христа. Петра вони, звичайно, треба було обійти Петра. Тому вони приходять до Ісуса Христа і просять: Господи, зроби нам те, що ми хочемо, щоб Ти зробив. Бо ми ж якби по праву, ми ж біля Тебе постійно, ми бачили Тебе преображеного, Ти нас окремо береш і вчиш. І дуже часто це схоже на те, що відбувається в сім'ях. Коли чоловік або дружина, або діти починають диктувати батькам, або один одному чоловік і дружина права, власні права.
Я маю право. Право, щоб моя дружина мене слухалася. Я маю право, і в Біблії це написано, щоб дружина корилася мені. Дружині можуть сказати відповідь, а я маю право, щоб чоловік був лідером. Ти ж не лідер. Зроб... Давай спочатку ти будеш лідером, давай спочатку ти будеш проявляти до мене любов, а потім я буду коритися. І кожного разу, коли чоловік і дружина настоюють на своїх власних правах, що від цього відбувається? Коли кожен хоче отримати велич людськими методами, спираючись на права. Відповідь дуже проста. Руйнація. Відповідь дуже проста. Сварки відбуваються, тому що кожен і хоче отримати власні права. Так само це може проявлятися і в церкві, коли лідера або старші члени церкви, які вже багато років з Христом, вони можуть сказати, так я більше знаю, так ти повинен слухатися мене. За мною останній голос, бо я вже тридцять років з Ісусом Христом. І чому ми продовжуємо використовувати ці методи? Бо ми думаємо, що за, за допомогою них ми станемо великими. За допомогою них нас будуть слухати. Але коли лідер в церкві або християнин, який вже багато років з Христом, починає іншим розповідати, що він уже багато років з Христом, і ви повинні прислухатися до мене, то що відбувається? Відбуваються конфлікти і розрив стосунків. В сім'ї та сама історія. Чому ж тоді ми продовжуємо цим керуватися? Чому ми продовжуємо це використовувати? Ісус Христос говорить, тому що в світі е, ви знаєте, що ті, хто вважають володарам народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Який смисл у тому, що ти не послухав, не поступився власними правами, якщо це привело до конфлікту і до розриву стосунків? Це модель людей, які використовують владу, силу, свої права в наш час прав для того, щоб домінувати і бути великими. Яку модель пропонує нам сьогодні Христос або Божа модель величі? Ми бачимо, вона складається з трьох таких частин. Христос, перш за все, говорить про ціну величі. І Він говорить, ціна цієї величі – відмовитися від власних прав. Дивіться, як Він це говорить своїм учням. Ісус їм сказав, ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, яку я п'ю, хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?
Ісус же відповів їм: чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещусь, будете хрещені. Минулого разу, коли Олександр проповідував на дев'ятий розділ по цій самій темі, він пояснював, що таке хрещення і чаша. Це те, що повинен був отримати Ісус Христос, це покарання, покарання від, е, за гріхи людей. І коли Він запитує і в цих учнів, чи зможете ви це зробити, Він говорить, ви підете таким самим шляхом. Учні, справжні учні Ісуса Христа, вони не зможуть бути великими тут на землі. Вони не зможуть бути більшими від вчителя. Вони так само покликані пити цю чашу і хреститися цим хрещенням. Яку ж чашу пив Христос? Яке ж хрещення Він хрестився? Христос не просто пожертвував, уступив власними правами, Він від них відмовився. Ось як пише про це апостол Павло, коли пише своє послання до Филип'янам. Хоч і був він Богом, Ісус Христос, у всіх відношеннях та не вважав свою рівність Богові за скарбом, за який треба триматися. Але замість того він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Ми бачимо, ось що зробив Христос. Він повністю відмовився від своїх прав. Хоча він міг право вимагати від інших поклоніння собі, він міг право вимагати від інших служіння йому, але він відмовляється. Це саме трапилося з учнями. Ми бачимо, як Якова уже в дії святих апостолів стратили. Якова, який був біля Христа, який повинен був бути е, першим або другим в його Царстві Небесному. Його першого стратили з апостолів. Ми бачимо Івана, зовсім інша історія. Якщо Яків помер для Христа, то Іван все своє життя служив для Христа. Він був на острові Патмос, він написав останню книгу Нового Заповіту, він отримав пророцтво про останні часи, і до останнього він був пастором в Єфеській церкві. Два різних, два різних випадки, але як Яків, так і Іван, вони були для Христа. Вони відмовилися від своїх прав. Один відмовився від права жити, інший відмовився від права жити для себе. Яку ціну сьогодні платить подружжя, йдучи шляхом величі Христа? Для чоловіка це відмовитися від права вимагати від дружини чи дітей покори і смирення владою. Для дружини відмовитися від права вимагати любові і лідерства від чоловіка. І тут постає дуже логічне запитання, яке я, яке я дуже часто чую. Так якщо я відмовлюся від своїх прав, вони ж мені на шию сядуть.
Якщо я відмовлюся від, від того, щоб добиватися своїх прав, вони ж об мене ноги будуть витирати. А що Христос обіцяє? Яку, яку ціну або яку, що ми можемо платити за своє християнство? І для служителя це відмовитися від права досягати авторитета власним статусом. Відмовитися від привілеїв, такі як повага, визнання, право остаточного голосу або слова, натомість завойовувати серця людей служінням і власним характером. Ось що пропонує сьогодні шлях Ісуса Христа. Ось що значить бути Христом, ось що значить бути християнином, відмовитися від своїх прав. Це ви можете почути тільки в церкві. В світі ви почуєте, ти повинен добиватися своїх прав, ти є великим, ти є повинен реалізувати себе. В церкві говорять, ти повинен відмовитися від прав, тому що ми йдемо шляхом Ісуса Христа. Наступне, в чому ж суть величі Христа? І суть величі Христа ми бачимо, що Він є слугою. І Він говорить, ось в чому суть величі – бути слугою. А Ісус покликав їх і каже, ви знаєте, що ті, кого вважають володарем народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. Якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Христос дає протилежний погляд на велич. Цікаво, що все Євангеліє показує якби погляд на царство, але перевернуте царство. Якщо в земному царстві для того, щоб процвітати, для того, щоб володіти, потрібно панувати, потрібно жити, потрібно довго жити, то Ісус Христос говорить, що хто йде вслід за мною, нехай візьме хреста, зречеться себе. І коли почув апостол Петро про те, що Ісус Христос збирається на смерть, він приходить і говорить, нехай не буде тобі цього. Приймаючи царство Ісуса Христа, ми погоджуємося жити за Його правилами. А ці правила зовсім відрізняються від тих правил, які, які є сьогодні в нашому житті. В Царстві Христа той, хто займає найбільше положення, повинен найбільше й служити. По суті, в християнстві чим більше років ми знаємо Христа, тим, тим більше хочеться бути з цією людиною. Так, в принципі, повинно бути. Але часто я помічаю, що чим більше людина з Христом років, Тим вона для себе якби одягає такий ореол, ореол святості. До такої людини не хочеться підходити, бо вона тобі завжди вкаже на твої помилки. Така людина завжди скаже тобі, де ти не правий. З такою людиною не дуже хочеться спілкуватися, бо вся її е, постанова показує власну святість. Але коли я дивлюся на Христа, я щось інше бачу. Христос не оточував себе святими людьми того часу. Він був другом митників та грішників. Люди, які були грішні, які вважалися десь на узбіччі суспільства, вони чомусь приходили до нього, і їм було комфортно в присутності святого Христа. Чому ж тоді наша святість відштовхує інших людей? Чому ж тоді наша святість не приваблює? Чому ж наша святість не пахне для людей, які в цьому світі? Чому ми не хочемо забруднитися, поспілкуватися з невіруючими або просто е, послужити людям, які менш вартісні в наших очах? Можливо, ми забули, який шлях Ісуса Христа. Чи комфортно людям у моїй присутності? Задайте собі це питання. Наскільки я готовий бути благословенням для людей, які тільки почали знати Ісуса Христа, які тільки почали вчитися ходити з Христом. Або, можливо, вони тільки пізнають Ісуса Христа. Чи я не є благословінням? Чи до мене, можливо, не треба підходити, бо я розкажу, як треба бути християнином. Як ви відноситеся до людей, яких ви бачите гріх, які грішать? Яке ваше відношення? Можливо, відразна, неприязнь, миттєвий докір. Християнин, який не прагне бути рабом, буде підганяти людей під свій світогляд, свої правила, свою святість. Такі християни завжди будуть більше говорити про святість, ніж бути святими. Такі люди будуть більше докоряти за гріх, ніж просто зцілювати людей від гріха. Христос служив людям своїм навчанням і життям. Як служіння може виглядати в сім'ї? Як чоловікові, який повертається додому, почати служити сім'ї і дітям? Це, повертаючись додому, відмовитись від прав отримати гарячу вечерю. Від прав отримати спокій після важкого робочого дня. Натомість Почати працювати в другу зміну. Тільки вдома. Служити, допомагати. Як жінки відмовитися дружині, яка очікує, щоб чоловік відповідав Божим стандартам? Як їй відмовитись від права? От якщо ти будеш ось таким, або починають порівнювати з іншими чоловіками. Ось оцей Олег, він, от будь таким, як Олег. Відмовитися, почати служити. Господи, як я можу послужити своєму чоловікові? І в Біблії, в принципі, написано, як ви можете послужити. Досягати чоловіків тихим і мовчазним духом, як це написано в першому Петра. Яку я користь можу принести для ближнього в шлюбі? І коли ми бачимо ці правила, в принципі, вони не є такими якимись секретними. Я впевнений сто відсотків, що ви всі чули про них. І про ці права чи про ці, про цей метод служіння говорять сьогодні багато в суспільстві. Дехто говорить це, подає як це причина в гендерній нерівності. Хтось це говорить про те, що у вас устарілі уявлення про шлюб. Але хто про що не говорив, як би не вийти з цієї ситуації, завжди залишається єдине питання: а де брати сили? Де брати сили, коли ти після роботи заморений, тобі треба служити? Де брати сили бути покірному чоловікові, який не відповідає Божим стандартам? Де брати сили служити підліткам, своїм дітям, наставляти, навчати, терпіти їхні витівки, якщо сил вже не хватає і хочеться просто схватитися за жорстоку дисципліну? І Христос дає відповідь: ось де брати сили. Сила величі Христа. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати за як викуп за багатьох. Дуже часто ми можемо сприймати цей вірш помилково, думаючи, що Христос просто говорить: будьте як я. Ну я ж зміг, я ж прийшов, я ж послужив. Але акцент не в тому, що Христос зараз робить е, приклад для нас або дає нам приклад. Суть в тому, що Він говорить, щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Він використовує тут юридичний термін «віддати як викуп» або «віддати на викуп». Це юридичний термін, який використовується в торгівлі рабами. Раб переходив у власність іншого господаря, якщо за нього був даний викуп. З самого народження кожен із нас ми в полоні гріха і власних амбіцій, власних пожадливостей.
І Христос, Він приходить і Він викупає нас. Він звільняє нас від оцього рабства. Він звільняє нас від рабства жити в гріхові. Він звільняє нас від рабства, Він змінює нашу природу. Не просто дає приклад для нас, а Він змінює нас зсередини. Христос прийшов для того, щоб звільнити від влади гріха і власних пожадливостей, звільнити від неправильного уявлення про велич. Він прийшов для того, щоб дати серце слуги замість природи величі і бажання бути першим. Ось чому ми говоримо, що, пере... що нам потрібно схилитися перед Ісусом Христом. Ось чому ми говоримо, що з власними силами ви не зможете служити своїй сім'ї. Власними силами вас не вистачить для того, щоб коритися чоловіку, який не відповідає Божим стандартам. Власними силами ви не зможете виховувати дітей. Потрібно прийти до Христа. Прийти і сказати: Господи, немає власних сил. Перш за все, визнати проблему моєї зіпсу, мого зіпсутого серця, яке шукає величі для себе. Можливо, є і в цьому є причина моїх сварок в сім'ї. Можливо, це в цьому причина, тому що зі мною люди в церкві не хочуть мати спілкування. Можливо, все ж таки причина не в ньому, в ній, а в моєму серці, яке хоче використати Царство Ісуса Христа для того, щоб тут панувати. Для того, щоб використати вчення Ісуса Христа, для того, щоб бути над іншими і навчати них. Принесіть свою зіпсуту природу до Христа і попросіть, щоб Він змінив її. Господи, я є таким. Я благаю Тебе, зміни мене. Зміни моє серце, яке шукає тільки свого. Можливо, для християн бути важливим або як отримати сили бути слугою для християн – це почати більше перебувати в спілкуванні з Христом. Апостол Павло в Галатам пише: «Живіть за духом і не чинитимете далі пожадливостей тіла». Як далі не чинити пожадливості тіла? Він говорить, є тільки одна альтернатива – живіть за духом. Це значить більше перебувати в Писанні. Це значить більше читати християнських книг, мати більше спілкування з християнами, мати більше молитовної практики. І як наслідок перебування в такому спілкуванні буде витісняти пожадливості тіла. Зараз ми будемо молитися, і після молитви будемо йти в кафе. І для цього у нас є запитання, які ми можемо обговорювати, коли ми будемо сидіти за чашкою кави чи чаю.
Чого чекали учні від Христа? Що сьогодні люди чекають від Христа, тому що світ не змінився. Ми так само, називаючись учнями, ми хочемо або ми щось очікуємо від Христа. Можливо, ми очікуємо, що я тут знайду гарного чоловіка, святого, не такого, як в цьому світі. Можливо, жінка очікує, можливо, чоловік очікує, що він знає гарну жінку, не таку, як, як там десь. І, в принципі, мені більш нічого не треба. Ось тільки, тільки цей об'єкт. І що я чекаю від Христа тут на землі? Ми сьогодні побачили шлях Христа. Ми побачили, як Він буде тут, як Він тут на землі отримував, отримував оцю велич Христа. Ну, давайте будемо молитися. Амінь. Всемогутній святий, я дякую Тобі за те, що Ти даєш нам не просто приклад, не просто правила, закони Твого царства, а Ти, Господи, даєш нам змінену природу, і Ти обіцяєш, що у нас з'являться сили, у нас буде бажання бути слугою, у нас все буде менше і менше своїх власних амбіцій, якщо ми будемо перебувати в Тобі. Якщо, Господи, Ти зміниш нас, якщо ми даємо, дамо можливість змінити нашу природу Тобі. Прошу, Господи, хто сьогодні переживає складнощі в стосунках, хто сьогодні переживає якусь власну кризу, допоможи, Господи, побачити, що йому потрібно прийти до Тебе і шукати сили в Тобі, в Твоїй присутності. В ім'я Твоє молюсь. Амінь.